Зігрівало тих, хто замерзав від холодних днів. Світло завжди було і є у домі, коли сім'я разом. Світло давало надію та силу боротися далі. Світло стало світліше, правда? Скільки людей боролися і віддали своє життя за світло нашої культури. Культури, яку завжди одягали у кайдани. Протягом століть вони ставали все важчими.
Стало світліше, правда? Україно, українці, світло завжди перемагає.
Перемагає? Ні. Все, що ви збудували, знищено. Ваші слова, ваші пісні — то попіл перед вітром. Моя сила незнищенна, і час мій настав. Ха-ха-ха!
Ти приходиш із руйнуванням, та навіть в хаосі твоєму я залишаюся, бо культура — це корені, що ховаються глибоко. Ми були тут до тебе і будемо після. Бо культура — це пам'ять і майбутнє. Вона зцілює, вона живе в кожній пісні. І навіть коли меч стискається у руках, культура живе у серцях.
Ви можете співати, але я завжди буду поруч. Боротьба ваша нескінченна.
Мій меч — це честь і сила мого народу. Я стою на цій землі, щоб захистити все, що нам дороге. Те, що наші діди та прадіди залишили нам у спадок, я захищу навіть у найтяжчій битві.
Твоя сила марна, солдате. Все, що ти бачиш, зруйновано. Культура загине в попелі, як і ти.
Нас не зламаєш. І навіть коли наші міста палять, ми залишаємо на камені сліди наших мрій. І голоси наших предків живуть у наших серцях.
Культура не вмирає від вогню чи меча. Вона в словах, звуках, серцях народу. Ти зруйнуєш наші храми, але не зітреш пісні наших предків, не зітреш з пам'яті народу імена наших загиблих за Україну.
Зупинись! Постій! Це тільки на хвилину. Перегорни сторінку мирного життя. Згадай усіх, хто молодим загинув. Що відчуваєш? Смуток, біль чи каяття? Якщо це біль, хай згасне на хвилину, а ти за них всіх щиро помолись. На небесах їх тисячі, що полягли за Україну. Тож зупинись і тихо помолись.
Ми так багато втратили. Але життя продовжується, як річка. І з кожної сльози зростає нова сила. Наша пісня лунає крізь віки.
З руїн зростає пісня нова, з кожного удару ритм життя. Культура не вмирає, вона живе у кожному серці, у кожному кроці, у кожному слові.
Україно! Українці! Світло завжди перемагає!